Нові та сучасні матеріали, що прослужать тривалий час та будуть захищати від опадів, чи то від дощу, чи то від снігу. Харківські комунальники активно працюють по відновленню покрівель багатоповерхівок, як жорстких, так і м'яких. Роботи тривають по всіх районах, ось як і на цьому об'єкті, що в Індустріальному районі. Завелика покрівля на чотириповерхівці, що сильно протікала в процесі оновлення.
Дана покрівля була не в придатному стані, протикала до четвертого поверху. Міняємо гідробар'єр, обрешітку, робимо заміну кроквяної системи, також жолобів, свісів, міняємо шифер на профліст. Роботи почали проводити пару тижнів тому, загальною площадю понад 1200 квадратних метрів. Робимо максимально швидко та якісно. Комунальне підприємство «Харківжитлобуд» виконує щоденні роботи по ремонту житлового фонду Харкова, а саме в Слобідському та Індустріальному районах міста. Так, з початку року за сприятливих погодних умов вже виконано роботи по ремонту 19 жорстких покрівель в рамках поточного ремонту площею понад 6,6 тисяч метрів квадратних. Загалом заплановано було зробити 28 житлових будинків з загальною площею понад 11 тисяч метрів квадратних. В цьому році також виконані ремонтні роботи м'яких покрівель на 44 житлових будинків площею понад 16 тисяч метрів квадратних. Робітники підприємства виконують роботи з відновлення вхідних груп. З початку року це 45 вхідних груп в 38 будинків на зараз. Роботи з відновлення цоколів були вже проведені на 33 житлових будинків. До кінця року їх кількість буде перевищувати 40. Серед робіт, що виконує підприємство, також є асфальтування вимощень прибудинкової території. З початку року було відремонтовано вимощень біля 19 житлових будинків Слобідського та Індустріального району міста з загальною площею понад 1200 метрів квадратних. Роботи продовжуються. Працюємо на благо Харкова.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.